Розділ тридцять восьмий. Поворот на дорозі. Наступного дня Мерл вирушила в місто і повернулася тільки ввечері. Енн проводжала Діану в садовий схил і, повернувшись, застала Мерл у кухні. Вона сиділа біля столу, підперши голову рукою. Щось в її сумній позі змусило болісно стиснутися серце Енн. Вона ніколи не бачила Мерил такою млявою та зломленою. «Ви дуже втомилися, Мерил?» «Так, ні. Не знаю», – сказала Мерил слабо, підіймаючи голову. «Напевно, втомилась, але я про це не думала. Справа не в цьому. Ви були в окуліста, що він сказав?» – запитала Енн стривожено. «Так, була. Він обстежив мої очі і сказав, що якщо я повністю відмовлюсь від читання і шиття та будь-якої іншої роботи, що виснажує зір, і якщо постараюсь не плакати і носитиму окуляри, які він виписав, то, як він вважає, погіршення не відбудеться і головні болі пройдуть. Але якщо я не дотримуватимуся його рекомендацій, то, поза сумнівом, повністю осліпну через шість місяців. Сліпа. Енн, тільки подумай про це. Після першого вигуку жаху Енн на хвилину замовкла, наче їй відняло мову. Потім вона заговорила бадьоро, але уривчастим голосом. «Мерл, не треба про це думати, адже він залишив вам надію. Якщо ви побережете себе, то не втратите зір, а якщо окуляри, які він виписав, позбавлять вас головного болю, це буде просто чудово». «Не сказала б я, що тут багато надії», – відповіла Мерл з гіркотою. «Для чого мені жити, якщо я не зможу ні читати, ні шити, ні взагалі чимось займатися? Це все одно, що бути сліпою або мертвою. А щодо сліз, то я не можу від них утриматись, коли мені самотньо. Ну, гаразд, що про це говорити? Буду дуже вдячна, якщо ти наллєш мені чашечку чаю. Я зовсім змучилась. І прошу, не говори нікому про це, принаймні поки. Я не винесу, якщо всюди розпитуватимуть, співчуватимуть». Коли Мерил поїла, Енн вмовила її лягти в ліжко, а сама піднялась до себе в мезонін і сіла в темряві біля вікна, наодинці зі своїми сльозами і важким серцем. Скільки сумних змін сталося відтоді, як вона сиділа тут у ніч після повернення. Тоді душа її була сповнена надій і радості, а майбутнє здавалось безхмарним і захопливим. У Енн було таке відчуття, ніби відтоді минули роки. Але перш ніж вона розстелила постіль, на губах її з'явилася усмішка, а в серці запанував спокій. Вона сміливо глянула в обличчя своєму обов'язку та знайшла в ньому друга, яким він завжди буває, коли ми не ухиляємось від нього, а рішуче повертаємо назустріч. Одного вечора, кілька днів по тому, Мерил повільно увійшла в будинок з двору, де розмовляла з чоловіком, якого Енн знала тільки в обличчя, Джон Садлер із Кармоді. Енн здивувалася, яка справа привела його сюди.
Чого приходив той пан Садлер, Мерил? Мерил сіла біля вікна і глянула на Енн. В її очах стояли сльози, всупереч рекомендаціям окуліста, а голос зірвався, коли вона сказала. Він чув, що я збираюся продати зелені дахи і хоче його купити. Купити? Купити зелені дахи? Енн не вірила своїм вухам. О, Мерил, невже ви справді продаєте зелені дахи? Енн, а що тут вдієш? Я все обдумала. Якби мої очі були в порядку, то при хорошому батраку з господарством можна впоратись, а нині нічого передбачити неможливо. О, ніколи не думала, що доживу до такого дня, коли доведеться продати мій дім. Але зволікати з цим нікуди, бо ферма зовсім занепаде, тоді ніхто не купить. Всі наші заощадження до останнього цента пропали в банку, а ще є кілька боргів, які Меттью зробив минулої осені. Пані Лінд теж радить продати ферму і оселитися в кого-небудь. В неї, я вважаю. Багато від цього продажу я не отримаю, ферма маленька, споруди старі. Проте на мій вік вистачить. Слава Богу, Енн, що в тебе є стипендія. Шкода, звичайно, що ти не зможеш приїжджати додому на канікули, але нічого не поробиш. Гадаю, ти як-небудь влаштуєшся. Мерил втратила самовладання і гірко заплакала. Ви не повинні продавати зелені дахи, сказала Енн рішуче. О, Енн, як мені хочеться цього уникнути, але ти сама бачиш, я не можу залишитися тут одна. Я збожеволію від туги й самотності і втрачу зір, я знаю, так і буде. Ви не залишитесь тут одна, Мерил, ми будемо разом, я не поїду в Редмонд. Не поїдеш в Редмонд? Мерил відірвала руки від свого заплаканого обличчя і глянула на Енн. Що ти надумала? Те, що кажу, не візьму стипендію. Я вирішила це в той вечір, коли ви повернулися від лікаря. Хіба могли ви подумати, що я залишу вас одну в біді, Мерил, після всього, що ви для мене зробили? Я думала про це, і в мене намітився такий план. Пан Баррі хоче взяти в оренду нашу ферму на наступний рік, тож вам не потрібно буде про неї турбуватись. Я викладатиму в школі. Щодо нашої не сподіваюсь, хоч і написала заяву. Чула, що піклувальна рада вже обіцяла це місце Гілберту Блайту. Але я можу влаштуватися в Кармоді. Пан Блер сказав мені про це вчора ввечері в магазині. Звичайно, це буде не так зручно, якби я викладала в Ейвонлі. Проте, принаймні, поки стоїть тепла погода, зможу жити вдома і кожен день їздити в Кармоді й назад. І навіть взимку приїжджатиму додому у п'ятницю. Ми залишимо для цього одного коня. О, я все обдумала, Мерил. І я читатиму вам вголос і не дам сумувати. Вам не буде ні нудно, ні самотньо. Ми спокійно і щасливо житимемо тут удвох.
Мерил слухала її, як уві сні. О, Енн, я знаю, що мені справді було б добре, якби ти залишилася тут. Але я не можу дозволити тобі принести таку жертву заради мене. Це було б жахливо. Дурниці, Енн весело засміялась. Тут немає ніякої жертви, нічого не може бути гірше, ніж відмовитись від зелених дахів. Ніщо не могло б бути для мене важче. Ми повинні зберегти наш дорогий старий будинок. Моє рішення остаточне, Мерил. Я не поїду в Редмонд. Залишуся тут і навчатиму дітей у школі. І ані трохи про мене не журіться. Але твої надії, прагнення. У мене їх не менше, ніж раніше. Тільки я змінила мету моїх прагнень. Збираюсь стати хорошою вчителькою і хочу зберегти вам зір. Крім того, маю намір навчатися вдома та пройти університетський курс самостійно. О, в мене десятки планів, Мерил. Я думала над ними цілий тиждень і вирішила, що віддам життю тут все, що в мені є найкращого, і знаю, що отримую від нього навзаєм те, що є кращого в цьому житті. Коли я покидала семінарію, майбутнє, здавалося, лежало переді мною, як пряма дорога, на якій видно на багато кілометрів вперед. Але ось на ній поворот. Я не знаю, що за ним, але вірю, що щось хороше. У ньому самому є своя чарівність, Мерил. Цікаво, яка дорога за ним, яка там зелень і м'який мінливий світ, і тіні, які нові пейзажі, нова краса, які пагорби й долини. Гадаю, мій обов'язок не дозволити тобі відмовитись від своєї мети, сказала Мерил, маючи на увазі стипендію. Але ви не можете мені перешкодити. Мені шістнадцять з половиною, і я вперта, як осел, так сказала мені одного разу пані Лінд, засміялась Енн. О, Мерил, не потрібно мене жаліти, я цього не люблю, і потреби такої немає. Сама думка залишитися в зелених дахах тішить мене. Ніхто не зміг би полюбити їх так, як ви і я, тож ми повинні тут залишитись. Ти приносиш мені щастя, моя дівчинко, сказала Мерил, вже не заперечуючи. Я відчуваю, що ти вливаєш в мене нове життя. Знаю, що мала б чинити опір і змушувати тебе їхати в коледж, але відчуваю, що не можу. Тож і не намагатимуся. Ти вчиниш, як сама захочеш, Енн. Коли в Ейвонлі пройшов слух, що Енн Ширлі не поїде вчитися в Редмондський коледж і має намір залишитися вдома, щоб працювати вчителькою, багато було про це суперечок і розмов. Більшість добрих людей, не знаючи нічого про те, що загрожувало Мерил, думали, що Енн чинить нерозумно. Але пані Алан вважала інакше. Вона схвалила цей вчинок, підтримала її рішення й пані Лінд. Одного вечора вона зайшла в зелені дахи і застала Енн та Мерил біля парадних дверей будинку в тихих, теплих запашних літніх сутінках. Вони завжди любили сидіти тут в напівтемряві, що опускалася, коли по саду літали білі метелики, а запах м'яти наповнював росисте повітря. Пані Рейчел розмістила свою солідну особу на кам'яній лаві біля дверей, поблизу яких росли високі рожеві й жовті штокрози, і після довгого подиху втоми і полегшення заговорила.
Рада присісти, скажу я вам. Цілий день на ногах, а дев'яносто кілограмів неабиякий вантаж для двох ніг. Спробуй потягай. Це справжнє благословення не бути товстою, Мерил. Сподіваюсь, ти це цінуєш. Ну, Енн, я чула, ти відмовилась від наміру навчатись в коледжі. Я страшенно зраділа, коли почула. Ти і так вже отримала освіту достатню для жінки. І я не схвальної думки про дівчат, які ходять в коледж разом із чоловіками та забивають собі голову латиною, грецькою і всякою нісенітницею. Але я все одно збираюся вчити вдома і латину, і грецьку, пані Лінд, сказала Енн, сміючись. Маю намір пройти курс університету тут, у зелених дахах, і вчити все, чого мене вчили б там. Пані Лінд здійняла руку в праведному жаху. Енн, та ти себе вб'єш. Ані трохи, мені це принесе тільки користь. О, я не збираюсь перевтомлюватись, але в мене буде багато вільного часу в довгі зимові вечори, а схильності до шиття і вишивання в мене немає. Я збираюся обійняти посаду вчительки в Кармоді. Ви, напевно, чули? Ні, не чула. Мені говорили, що ти викладатимеш тут, в Ейвонлі. Опікунська рада вирішила довірити тобі нашу школу. Пані Лінд! Вигукнула Енн у подиві, скочивши з місця. Як це? Адже це місце обіцяне Гілберту Блайту. Так воно й було, але тільки Гілберт почув, що ти теж звернулась з заявою, то пішов до них на засідання вчора ввечері і сказав, що відмовляється від посади на твою користь, а сам переходить у школу Вайт Сенса. І мушу сказати, він показав себе дуже благородним і чуйним. Ось що. Бо відмовився від цього місця, щоб зробити тобі послугу, здогадуючись, що ти хотіла би залишитися з Мерил. З його боку це навіть самопожертва, бо йому доведеться знімати кімнату у Вайт-Сенсі, а всі знають, що він хоче зібрати грошей на навчання в університеті, тож піклувальники вирішили взяти тебе. Я була до смерті рада, коли Томас повернувся вчора додому і мені про це сказав. Гадаю, я не повинна погоджуватися, пробурмотіла Енн. Тобто, я думаю, що не повинна дозволяти Гілберту приносити жертву заради... заради мене. Ну, йому вже ніхто не перешкодить, бо він підписав договір зі школою в Вайтсенсі. Зрозуміло, ти повинна прийняти це місце і прекрасно впораєшся з роботою, бо там тепер не вчиться ніхто з паїв. Джозі була останньою, ну і фрукт, скажу я вам. У школі в Ейвонлі останні двадцять років завжди вчилися один або кілька дітей паїв, і я вважаю, що їхнім життєвим призначенням було навчити шкільних вчителів терпінню. Господи помилуй. Та що ж це там так блимає в барі в мезоніні? Це Діана подає мені сигнал, щоб я прийшла, засміялась Енн. Ми зберегли наші колишні звичаї. Прошу вибачити, я тікаю, треба дізнатися, що трапилось. Енн стрілою помчала порослим конюшиною схилом і зникла в тіні смерек лісу привидів. Пані Лінд поблажливо глянула їй услід. Як в ній ще багато від дитини в дечому.
Зате набагато більше від дорослої жінки в іншому, заперечила Мерил, до якої на мить повернулася її колишня суворість. Але суворість більше не була характерною рисою Мерил. Як сказала в той вечір своєму Томасу пані Лінд, Мерил Катберт пом'якшала, ось що я вам скажу. Увечері наступного дня Енн пішла на маленький місцевий цвинтар, щоб покласти свіжі квіти на могили Меттью і полити кущик шотландської троянди. Вона затрималась там до сутінків. Їй подобалися мир і спокій цього тихого місця, шелест тополь, схожий на дружню мову, і шепіт трав, що росли між могилами. Коли вона нарешті пішла вниз довгим схилом пагорба, що спускався до озера блискучих вод, сонце вже сіло, а все містечко Ейвон лежало перед нею в примарному напівсвітлі. Легкий вітерець, який прилетів з конюшинових луків, які пахли медом, наповнив повітря чудодійною свіжістю. Тут і там, між деревами, вже починали загорятися вогники будинків. Вдалині лежало море, туманне й бузкове, чувся його рівний безперервний гомін. Небо на заході світилося м'якими переливами фарб, а ставок відбивав їх у ще більш м'яких відтінках. Вся ця краса викликала трепет у серці Енн, і вона з вдячністю відкрила свою душу їй назустріч. «Дорогий старий світ», – прошепотіла вона, – «який ти прекрасний, і я так рада, що живу в тобі». На стежку, що спускалася з пагорба, від ферми Блайтів вийшов, насвистуючи, високий юнак. Свист завмер у нього на губах, коли він побачив Енн. Гілберт чемно підняв капелюха і пройшов би повз мовчки, якби Енн не зупинилася і не простягнула руку. «Гілберте», – сказала вона, заливаючись рум'янцем, – «я хочу подякувати тобі за те, що ти відмовився від місця в школі на мою користь. Це був гідний вчинок з твого боку, і я хочу, щоб ти знав, як я ціную твою доброту». Гілберт гаряче потиснув простягнуту руку. «Нічого тут особливого не було з мого боку, Енн. Мені було приємно надати тобі невелику послугу. Ми тепер друзі. Ти справді пробачила мені мою колишню провину?» Енн засміялась і безрезультатно спробувала відібрати руку. «Я пробачила тобі в той день біля ставка на пристані, хоч і сама про це не знала. Яким впертим дівчиськом була я тоді. Відтоді, можу зізнатись відверто, завжди шкодувала, що не захотіла помиритись. Тепер ми друзі», – вигукнув Гілберт радісно. «Та ми просто створені, щоб стати друзями. Ти довго опиралася призначенню. Я впевнений, що ми ще не раз зможемо допомогти одне одному. Ти ж збираєшся вчитися далі? Я теж. Ходімо, я проведу тебе додому». Мерил з цікавістю глянула на Енн, коли та увійшла на кухню. «Хто це йшов з тобою стежкою, Енн?»
Гілберт Блайт, відповіла дівчина, сердячись на себе за те, що червоніє. Я зустріла його на пагорбі Барі. Не думала, що ви з Гілбертом такі хороші друзі, що можете простояти півгодини біля воріт, розмовляючи, сказала Мерил, стримано усміхнувшись. Ми не були друзями. Ми були хорошими ворогами, але нині вирішили, що буде набагато розумніше, якщо в майбутньому станемо добрими друзями. Невже ми простояли півгодини? Мені здалося всього кілька хвилин. Проте, зрозумійте, адже нам потрібно було надолужувати п'ять років втрачених розмов. Того вечора Енн довго сиділа біля вікна з тихою радістю в душі. Вітер легко гойдав гілки вишні, а з саду підіймався запах м'яти. Зорі мерехтіли над верхівками ялин в долині, а світло з вікна Діани пробивалося між деревами. Горизонти майбутнього звузились для Енн з того вечора, коли вона повернулася додому з семінарії. Проте, хоч дорога, яка лежала тепер перед нею, була вузькою, Енн знала, що квіти тихого щастя зацвітуть вздовж неї. Радощі чесної праці, гідних прагнень і сердечної дружби мали стати її радощами. Ніщо не зможе підрізати крила її фантазії або затьмарити її чудовий світ мрії. І завжди може з'явитись новий поворот на шляху. Бог в небесах, і зі світом все гаразд, прошепотіла Енн.